Слава Ісусу Христу! Перший твір з Покуття. Це стараннями великих інституцій і Оскару Кольбергу від лірників Підкарпатської Руси. Псальма до Святої Варвари. Такі були записані на полудні Київщини в Таращанському повіті. І часом мені здається, що, мабуть, в якомусь подільському кущі вони стрілися на відпустових місцях, бо воно перетекло наче з заходу, бо там є такі мовні зразки в цьому східному варіанті. Але я співатиму, власне, з Покуття. І що прикметно для нашого народу, правда, це всім відомо, що свята Варвара одна з улюблених в народі, так, мучениця. Бо чимось людям це вбачалася, може, їхня доля чи їхнього краю. Але маймо надію, що Бог, сподобивши наш край та наших краян в своїх справах, нас не покине. Ну, як би то не сталося, все одно все у волі Божій. Дай Боже, щоб ми були добрим знаряддям в Його руках. Ох, зійшла зора, як посеред моря, не є то зоря, свята Варвара. Але боїся, сам пан король залетяв, святій Варварі дари обіцяв. Я він казав слугам срібро накопати, святій Варварі подарунки післати. Свята Варвара тих дарів не брала, бо вона йому жонов не бажала. Я він казав слугам злата накопати, святій Варварі подарунки післати. Свята Варвара тих дарів не брала, вона йому жонов бути не бажала.
Я він казав слугам скла надробити, святу Варвару по тим скелі водити. Свята Варвара того се налекла, пред паном Богом на коліна вклекла. Господи Боже, стань ми до поруки, не дай ми терпіти невинної муки. Зіслав Господь ангела із неба, ступай, Варваро, на то скло, бо треба. Свята Варвара на скло наступила, а жадної краплі кірви не вронила. Я він казав слугам огонь розложити, святу Варвару волею смажити. Свята Варвара то се налекла, пред паном Богом на коліна вклекла. Господи Боже, стань ми до поруки, не дай ми терпіти невинної муки. Зіслав Господь ангела із неба, ступай, Варваро, олій бо треба. Свята Варвара волі поступила, але їй се жадна причина не взяла.
Свята Варваро, ти є чаровина, тебе сі не бере ані жадна причина. Я він казав слугам гриб вимурувати, святу Варвару в землю закопати. А поїхав пан круль на далекі війни, лишив Варвару в гробі супокійний. Я він там сі бавив 23 літа, свята Варвара не виділа світа. Я вернувся пан круль з далекої війни і ліг собі спати в лужко супокійний. Але бо се йому Варвара приснила, ще файніша панна, як на світі була. Я він казав слугам гриб розмурувати, святої Варвари кости розкидати. Кажуть слуги крулю, Варвара жива, що файніша панна, як на світі була. Слуги мої вірні, невірні служили, ви святу Варвару в гробі виживили. Я він казав слугам, пан пляц сплюндрувати, на святу Варвару ката споряджати.
Задумався пан круль, ходить по дитинці, а вдарив його перун із ясного сонця. Доста тобі, крулю, на землі воювати, зі святої Варвари гріх ще збиткувати. Бачите, не дивуйте, що, можливо, те пиття, яке ми вам пропонуємо, воно може бути дуже таке гостре на смак, чи навпаки занадто м'яке, тягуче, нескінченно. Ну, хто має досвід мандрування горами чи степами і знаходив криничку чи джерело свіжої води, так, в погожу днину, воно насичене. Отак і це передання кобзарське, воно наче та жива джерельна вода. Ну, спитаєш, а ви знаєте наше передання? Та знаємо, що таке вода, знаємо, у нас в кожного з крана тече вода. Ну, люди вживають її, знаючи, наче про воду. А тут ми даємо хоч би по краплині вам, <laughs> більшій, меншій, щоб відчути це в власному піднебінні. Бачите, наступний твір – козацька пісня, до якої припадали герої наступних віків і діб наших визвольних змагань. А ці пісні вже, певно, 400 літ. Тільки тоді гуртувалися проти Заходу, а тепер проти Сходу. Але вона стала натхненням і вже в переспіві січових стрільців, ну і теперішніх борців, вже навіть циганята співають її, так? Діти <laughs> ромів. А перше джерело було ось яке. Розлилися круті бережечки, Ей, по роздолі, гей, пожурилися славні козаченьки. Ей, о неволі, гей. Ай, ви, хлопці, ви добрі молодці, ей, не журитеся, посідлайте коні вороні, ей, сановітеся. Та й поїдем у чистеє поле, ей, у Варшаву, ей, наберемо червоної китайки, ей, та й на славу, ей. А щоб тая червона китайка, ей, червоніла, ей, та щоб наша козацька слава, ей, не змарніла, ей. А щоб тая червона китайка, ей, не зленяла, ей, а щоб наша козацька слава, ей, не пропала, ей. Ой, у лузі червона калина, ей, похилилася, чогось наша славна Україна, ей, зажурилася. А ми тую червону калину, ей, підіймемо, ей, а ми нашу славну Україну, ей, розвеселимо. Слава Україні!